Бог продовжує душі спасати, ворог хоче і небо закрити. Я з Христом не боюсь помирати, та боюсь над усе мертвим жити. Я боюсь бути черствим, байдужим до всього, не йти, а на місці стояти. Без живої надії на Бога релігійним і набожним стати. І, звернувши з дороги прямої, засинати в турботах щоденних, нудьгувати без віри живої в храмі Божому серед спасенних. Залишити любов свою першу, не живучи по Божому слові, і, отримавши білу одежу, легковажно заплямити знову. Я не хочу лиш тільки формально віддавати Христу поклоніння і бездушно, хоча й ідеально, сповіщати про Боже спасіння. Хочу силу відчути душею і любов'ю до ближніх горіти, йти вперед і любов'ю своєю всі холодні серця обігріти. Я боюся духовної смерті, загубитись в гріховному світі, а з Христом не боюся померти, страшно мертвим для Господа жити. Амінь.